Доброго вечора. Триває інформаційний блок на каналі Кіровоград. Його продовжує програма «Тема дня». У нас у гостях Ольга Довжук, директор департаменту житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації. Доброго вечора, Ольга Васильівна.
Доброго вечора.
Нашим глядачам я хочу нагадати, можливо, тим, хто не дивився випуск новин, про те, що від нині в державі діють нові тарифи на теплопостачання. Про те, якими вони є для Кіровоградщини, ми поговоримо сьогодні з Ольгою Васильівною. Отже, з якого часу набирає чинності документ відповідної Нацради?
Постанова Національної комісії регулювання ринку комунальних послуг була введена в дію 21 листопада поточного року. Тарифи введені для 169 підприємств України, які є ліцензіатами комісії, в тому числі для 5 підприємств нашої області Кіровоградщини. Це Кіровоград-Тепло, Світловодськ-Побут, місто Світловодськ, Олександрія Теплокомуненерго, Долинські об'єднані мережі міста Долинська і КП «Теплоенергетик» міста Кіровоград.
За листопад ще будемо платити за старими цінами чи вже за новими?
За 20 днів листопада ми будемо платити за старими цінами, а з 21 листопада ми будемо платити вже за новим тарифом.
Ольга Васильівна, так, розміри, головне.
Можу сказати розмір тарифу. Найнижчий тариф в області у нас у Долинських об'єднаних мереж – це 9 гривень 61 копійка. Далі у нас іде місто Світловодськ, це спільне підприємство «Світловодськ-Побут», 10 гривень 43 копійки. Кіровоград Тепло, ЦНТ УНГА 11 гривень 2 копійки. Олександрія Теплокомуненерго 12 гривень 12 копійок і КП «Теплоенергетик» міста Кіровоград це 12 гривень 34, вибачаюсь, 35 копійок.
Наскільки я орієнтуюсь, тарифи майже не змінилися.
Ну, це те, що ми обговорювали з вами, да? Ну да, ті обрахунки, які були подані і попередньо озвучувалися Національною комісією, так вони і залишилися. Але багато було розмов з приводу того, що у нас тарифи в області найвищі серед всієї України. Але хто уважно може ознайомитися з інформацією на сайті Національної комісії регулювання ринку послуг, то побачить, що це не відповідає дійсності. Ми ретельно проаналізували і хочу сказати, що, наприклад, комунальному підприємству «Вінниця облтеплоенерго» встановлено тариф 13 гривень 4 копійки. КП «Криворіж тепломережа» 12 гривень 94 копійки.
Дніпропетровськ теплоенерго 12 гривень 31 копійка. Тобто ми бачимо, що тарифи в області – це ті тарифи, які відповідають тарифам, встановленим в державі.
Теплопостачальники задоволені такою сумою? Немає нарікань на те, що не будуть виходити хоча б в нуль або мати прибуток, або інше?
Ну, треба сказати, що Національна комісія не питає у самих теплопостачальних підприємств про те, який тариф вони хочуть. Національна комісія обраховує економічно обґрунтований тариф і в межах тих видатків, які буде нести підприємство. Зрозуміло, що ситуація у нас дуже була наболіла. Я вам наведу приклад, що у жовтні наші підприємства спрацювали і нарахували всім категоріям споживачів 10 мільйонів 19 тисяч 200 гривень.
По області говоримо.
По області всім споживачам за послуги централізованого опалення. Це і бюджетна сфера, і населення, і інші. Але при цьому нарахування за спожитий природний газ за той же період у жовтні місяці склав 9 мільйонів 278 тисяч. Тобто ви бачите, що різниця між тим нарахуванням і тим, що ми повинні були сплатити за газ, склала всього-навсього для всіх підприємств 800 тисяч. Тобто ми бачимо, наскільки необґрунтованим тариф був для населення. І в таких умовах далі працювати неможливо. Держава нам відшкодовувала цього року різницю в тарифах, але всю суму ми вже використали повністю, і далі, не маючи відшкодування з державного бюджету, підприємства просто не змогли би працювати.
Ольга Василівна, вже минув жовтень, добігає кінця листопад, можемо говорити про попередні якісь розрахунки споживачів, наскільки сумлінно люди платять за тепло?
Треба сказати, що ситуація повторюється із року в рік, але цього року найгірше у нас з розрахунками за послуги теплопостачання. За жовтень місяць ми маємо вже інформацію. За жовтень місяць споживачі сплатили населення. Споживачі сплатили лише 50%. З 50%, якщо більше 5 мільйонів було нараховано, то сплачено лише 2,5 мільйони. І така ситуація сьогодні не може нас задовольнити. Чому? Підприємства працюють в режимі розподільчого рахунку. Це коли з рахунку підприємства автоматично кошти відраховуються за спожитий природний газ. Тобто нарахування 5 мільйонів жовтня, в листопаді ми вже за газ підприємства сплатили більше 3 мільйонів гривень, 3,2 мільйона гривень. Тобто їм не залишається коштів ні на виплату заробітної плати, ні на розрахунки за енергоносії, ні сплати податків.
На межі.
А це може привести до фінансових непорозумінь на підприємствах. Тому треба...
З чим пов'язуєте такий рівень розрахунків?
Ну, споживачі можливо, впливає і дещо суспільно-політична ситуація сьогодні у нас в державі, але завжди ми мали на початку опалювального сезону недостатній рівень розрахунків, але він все ж таки був на рівні 70%, 80%, а сьогодні ми маємо лише 50%. Тому споживачам все ж таки, якщо вони хочуть мати тепло в оселях і ту ситуацію, яку ми сьогодні маємо з розрахунками за природний газ і в державі, треба обов'язково розраховуватися за послуги своєчасно.
Що стосується самих послуг, наскільки спокійно проходить опалювальний сезон, чи не було, скажімо, таких аварій, які б надовго затримували подачу тепла?
Значить, опалювальний сезон у нас проходить стабільно. Ми маємо і енергоносії, і природний газ, і температура в оселях відповідає нормативним. Підприємства забезпечують це. Всі підприємства працюють нормально. Були у нас проблеми, як завжди, по теплоенергетиці. Ми вже це з вами обговорювали. Минулий тиждень минув спокійно, але напередодні минулого тижня на вихідних була досить значна аварія на КП «Теплоенергетик» на 800-ці, яка була усунута, і вже маємо надію, що і в подальшому ми будемо працювати стабільно.
Ще одне опасіння, з яким заходили в опалювальний сезон цих років двох, те, що електромережі будуть перенавантажені у зв'язку з тим, що, можливо, не надто гарячими будуть батареї і таке інше. Як сьогодні показує ситуація, як справи в цьому напрямку?
Сьогодні підприємства забезпечують нормальну температуру у приміщеннях, тобто працюють відповідно до температури зовнішнього повітря, мають теплоносії, подають споживачам, які відповідає. Ми маємо досить нормальну температуру у помешканнях, і тому таких опасінь поки що немає.
Я вам дуже дякую за спілкування. Глядачам нагадаю, що в нашій студії була Ольга Довжук, директор департаменту житлово-комунального господарства обласної державної адміністрації. Такою була тема дня цього разу. Спасибі ще раз.